Всім привіт! Сьогодні ми повернемося до мого alien, якого я створював в минулі відео. І зараз поставлю питання про те, як презентувати цю модель, як показати її на стоках, щоб людям було, ну, зрозуміліше, що вона собою представляє, що вона може, тобто ріг її, якась анімація простенька. І також, як воно буде виглядати у них в проєктах. Наприклад, це гра або синематика, або щось інше. Може, просто якийсь рендер. Отже, взагалі, що я зробив? В мене є ось такі сцени є. Зараз я вам покажу. Це сцени, які я задумував ще, ну, якось, не знаю, це спонтанно було, тобто якийсь п'єдестал, щось простеньке, що могло би передати цю атмосферу. Не знаю, це, мабуть, фільми 90-х на мене таке накликали бачення. Отже, зараз я приберу все зайве. Можете побачити, що це досить-досить ну, таке і не складне, і не проста презентація, але, ну, як є. Ось щось креативненьке, де він начебто літає, ну, левітує. Левітує на такому сіренькому нейтральному фоні, все в низькому ключі, також це до якихось жахів ближче. Взагалі є стандарт презентації, це, наприклад, коли ми показуємо сітку, тобто топологію моделі, щоб було зрозуміліше, як її можна анімувати, чи будуть проблеми потім з цим. Це одна з перших моделей, бачите, тут досить кривенька сітка, але вона працює, все добре. На стоках також вже є і продається. Сіренький фон, моделька. Ось ще один варіант. Сіренький фон, моделька в це двигун, ігровий двигун. Тобто саме так при якомусь стандартному освітленні виглядає ця модель. Тут дуже видно всі спекуляри, видно матеріал добре, бампи, ну тобто ось бампи, як ви бачите. Тобто це для того, щоб розробник розумів, що він отримує. Тобто це сира модель, але є і рендери, які показують, як це може виглядати, наприклад, в сінематику або в грі. Тобто, як ми можемо це використати? І саме такий рендер я зараз готую до цієї моделі, як можна використати цього alien, але мені ще хочеться, знаєте, дуже важко щось моделювати, не маючи ніякої цілі. Тобто моделюю, аби моделювати, воно в мене ніколи не заходить. Тому я вирішив зробити щось на кшталт. Звісно, я полюбляю ігри, я з задоволенням беру звідти якісь ідеї, вони мене надихають, і ось одна з них — це Apex. Як ми бачимо, найкраща презентація моделі, тобто як вони це роблять, це якась сцена з простою анімацією, атмосферна, де персонаж себе якось показує. Ну, тут ходить, він там стрибає, ось якісь ще варіанти. Бачите, тут такий футуризм. Ось до нього хтось підходить, взагалі я таку перший раз анімацію бачу. Але це дуже прикольно виглядає. І саме таку анімацію я хочу створити, щоб презентувати модель. Як на мене, це дуже круто виглядає, дуже стильно та професійно. Ось що саме головне. Ще такий варіант, тут вогонь. Тобто, на що воно взагалі ну, може розділитися? Якийсь простий plane, на нього. Окей, стривайте. <laughs> Вибачте, якийсь plane. На нього накидані предмети. Ось якась бочка там лежить, щось, коробка, стирчать якісь арматури звідусіль. Тобто тут щось відбувається взагалі, якась живість. Саме оце життя цього персонажа я і хочу показати. Ось він забиває ракету в ґрунт. Ну, це досить прикольно виглядає. Не знаю, мабуть, анімацію перса я буду брати з Mixamo або створю свою, це ще не знаю, але зараз хочу акцентувати увагу саме на окруженні. О, божечки, як ще важко деякі слова. Я зараз навіть погуглю, як це, тому що це не діло не знати своєї рідної мови. Окруження. Оточення. Здається, не зовсім те, що я хотів передати, але добре, на оточенні персонажа. Отже, що я обрав? Недавно я грав у Star Wars Fallen Order, здається, так ця частина називається.
І тут досить круті, от подивіться, так, якийсь alien, взагалі таке оточення неземне. І мені здається, що для цієї модельки дуже-дуже підходить щось таке. Але, ну, це досить довго, як на мене. Хоча тут також plane. Є якийсь plane, є якісь насипи, це взагалі робиться не важко, швидко. Так, це ще основна деталь, щоб це робилося швидко, тому що ну, я хочу презентувати. Хоча, можливо, це і буде також іти як частина лоту на сток, не знаю. Але поки мені потрібно, щоб це було все швидко, концептуально, ну, це досить швидко, але не знаю, мені здається, можна щось простіше знайти. Ось з різних ракурсів, щоб було зрозуміло, так, як тут падає світло, які форми, <clears throat> що ми можемо зробити. Оце вже щось простіше, як на мене. Тут plane, багато слоїв, layer 1, 2, 3, 4, і він же такий об'єм створює. Ну, тобто, також дуже цікаво, досить просто. І це як в AAA іграх моделюють. Можливо, колись, не колись, а скоро я розберу, і, можливо, ми повторимо цю модельку, щоб трохи пройтись по пайплайну і навчитися зрозуміти, як це робиться. Так. Ось це вже дуже-дуже цікаво. Чому? Тому що тут такі органічні форми, плавні форми, і вони будуть дуже контрастувати з такими різкими, гострими формами. Ось, з гострими формами нашого персонажа. Оце дуже-дуже цікаво. Але підемо далі. Ну, це також, в принципі, скульптити це можливо, і цей варіант обрати, не знаю. Зараз подивимось. А що далі? Оце також непоганий варіант, тому що тут два великі такі плейни, вони перекривають десь 30% кадру. Ось ще такий, так, plane просто з текстуркою. І ще, тобто тут мало чого моделювати, тут просто швидко накидати ці форми, можна анімувати ось цю лозу, ось ці якісь рослинки анімувати, воно все буде досить живе, і тут буде стояти наш alien. До речі, це також, ну, тут багато непоганих варіантів, це дуже крута гра, вона дуже візуальна, я всім рекомендую в неї трохи пограти. А це також я взяв для того, щоб потім зробити відос по тому, як можна з простих примітивів, так, тут циліндр взагалі, але з нього <laughs> зробили досить-досить крутецький, детальний, як ви бачите, тут багато деталей, об'єкт, який виглядає, ну, дуже круто в грі взагалі. Так, ось це мені подобається. Подобається, що тут деталей не так видно, тобто це також досить нескладний інтер'єр. Тут водичка так може капати, але з водичкою, ну, досить ресурсозатратно. Тобто для рендеру анімації взагалі це буде досить довго, тому, мабуть, ні. А ось цей дуже крутий варіант. Тут зігнутий plane, в якому вибулили капсули, зробили якийсь layer, і це вже виглядає досить об'ємно, круто, і ви подивіться, яке тут світло. От саме в цьому, мабуть, інтер'єрі буде дуже круто показати нашого персонажа. А щоб анімувати це оточення, можна зробити якісь атмосферні явища, але, може, туман, але це також на постпродакшені. Тобто не в момент рендеру, а десь уже в After Effects додати цей туман, пилинки, і також може дуже досить круто виглядати. Так, ось. Тут взагалі, коли я це скрінив, я не помічав, але ви подивіться, це AAA гра, я дуже зараз взагалі здивований, що це <laughs> відбувається, але це відбувається. Подивіться, ось ця колона, це ідентична цій колоні. Тобто це просто Ctrl-C, Ctrl-V, аби зекономити ресурс, ігровий ресурс, аби зекономити запити і відповіді до заліза. Тобто це одна мапа, UV-мапа, яка просто, ну, копіюється, і воно в грі, воно взагалі не кидається в очі, але <laughs> коли я вже заскрінив, я таки дивлюся, о, так. Тобто, ну, це дуже дивно.
Але як є, і від цього гра гіршою не стає, вона дуже крута, дуже атмосферна і візуальна, як я казав. Так, і ось, мабуть, вибір так стоїть між цими двома сценами, тому що вони простіші за інші. Тут також що в нас? Plane внизу, ці колони, які досить швидко можна змоделювати, і plane ззаду. Ну, ці елементи я навіть не знаю. Ну, також, ну, взагалі, оце, мені здається, найкращий варіант. Якщо швидко потрібно представити модель, то якесь таке оточення, воно може виграшно і круто дивитися. До речі, тут цей... Ні, тут я не бачу <laughs> такого копіпасту, але оця сцена, вона досить дивна. Окей, тоді закриваємо. Пропоную почати з блокінгу. Цю позу я зіб'ю в дефолт, щоб він стояв струнко, як мені потрібно. Я вже скопіював свого alien у третю колекцію. Це колекція, в якої ще нема оточення, світла, нічого, крім alien. Та, звісно, ріга. Зараз хочу повернути йому стандартну позу, а не ту, яку я тут накрутив. Це взагалі, ну, це дуже прикольно, так крутити вручну. Є, звісно, якісь заготовки в інтернеті, але всім рекомендую, коли ви починаєте рігати і якось анімувати або позувати, робіть це вручну. Clear Transform All. <clears throat> Він стає в стандартну позу. Що ж, я виставив камеру, обрав 35 мм для цього, ну, для цього об'єктиву, щоб деформації геометрії були не такими великими, але в той же час поміщалося більше нашого оточення. Хочу зробити дещо ширшим наш кадр. Змінюю налаштування. Приблизно так. І наш персонаж по центру. Це дуже проста центральна композиція, нічого складного. Але складнощі можуть початися під час блокінгу, тому що всі нібито легкі сцени, вони <laughs> зазвичай дуже продумані у іграх і, ну, над ними багато працювали. Вони легкими лише здаються спочатку.
Робимо перший крок. Це наш циліндр. Звісно, він повинен бути по центру. Фігура наша повинна бути по центру циліндра. І приблизно робимо масштаб. Приблизно, тому що я не зробив додаткових знімків в грі, щоб розуміти масштаби. Але, думаю, десь так. Далі в нас задача зробити цю стіну, щоб вона була об'ємною, щоб там можна було робити втиснення геометрії. І так дивлюся, вона достатньо об'ємна. Отже, десь тут буде закінчуватись наш прохід. Отже, давайте почнемо, швиденько це зробимо. Так, після невеличкої перерви я вирішив змінити дещо мій блокінг. Хочу зробити його модульним, тому що така картина, як була, вона досить якась рамкована. Тобто оце тільки ця стіна буде в нагоді і все. Але я хочу зробити так, щоб можна було будувати якусь свою сцену. Наприклад, цю стіну можна будувати з таких блоків і зробити в цій кімнаті 3-4 двері по кожну сторону. І якось більш гнучкіше її зробити. Так, отже, ось наші модулі. Це знову ж таки лише блоки, вони всі лоупольні. Я вирішив, що буду робити хай-полі і потім перепікати на лоу-полі. Ну і таким чином робити вже Game Asset. Не просто для того, щоб показати модельку, <laughs> але ще й такі модульні асети пороблені. Отже, зараз я швиденько їх розставлю, щоб приблизно розуміти, що то воно вийде. Так. І цю історію можу навіть також... А, стривайте.
Що дуже навіть працює, насправді. Тобто тут додамо деталей, тут додамо текстури, воно буде виглядати супер бомбезно, я вважаю. Ну так, уже подивіться, як вимальовується картина. Ось. Уже навіть направляючі такі, так, тобто основна якась ідея, основна ідея тут є. Вона показана. Це дуже круто. А там ззаду буде якийсь туман. Тобто, а можливо, там також якісь елементи намалюю, не знаю. Ну, взагалі я задоволений. Отже, я вже зробив усі асети, які були потрібні для цієї сцени. Так, в мене є ось така підлога циркулярна, вже запік. Можете подивитися на її геометрію, це low poly. Є дещо от такі артефакти, потяжки, але я їх не планую якось виправляти. Мені це не потрібно, їх не буде видно при такому ракурсі, це точно. Отже, ну, це лишня робота, лише якщо я буду цю сцену також виставляти на стоки, тоді я це поправлю, але це не важко, ну, займе трохи часу. Отже, ось такі блоки в мене. З таких блоків складається стіна. Як бачите, у мене одна і та сама модель, але тут запік я ось таку текстуру, такі нормальні. А тут отакі. Це дещо створює різність між асетами. Також оці штуки такі високі, їх можна повертати. Зараз я це зроблю, тому що, як бачите, це повторення. Я не робив тайлові текстури, я швидко дуже запік і затекстурував, щоб не витрачати на це час. Це досить трудозатратна така <laughs> справа, тайлові текстури, і я їх не дуже знаю, тому я робив так, як я знаю. Знову ж таки, щоб зекономити трохи часу, ви бачите, зверху я просто півкругом роблю цю сцену. Ось так воно буде десь виглядати приблизно. Тут мені потрібен якийсь plane з картинкою, або туди зараз накидаю якихось асетів. Ще не знаю, ще не вирішив. По світлу також в мене тут тільки один Ресурс освітлення. Тут я накидав камінців такого типу. І маленьких їх не досить так видно, але вони додають живості сцені. Так, зараз покажу вам, що відбувається з освітленням. Так, зараз прогрузиться. Досить важка сцена для мого ПК, точніше для мого ноуту. Прогружається. Отже, як бачите, ну, це освітлення для того, щоб підкреслити ці всі деталі і подивитися, як воно взагалі виглядає. Я зараз буду над ним працювати. Ще покажу вам трохи відео рігу, анімації, як воно все працює у в'юпорті. Я ось додав трохи часток у повітря. Це додає такої ще глибини, атмосфери. А готове відео з вже ефектами звуковими, візуальними ви можете побачити у підказках на каналі. Сподіваюсь, це відео було корисним. Чекаю ваших реакцій, коментарів та підписок. Всім дякую.